Так, громадо, привіт, ми з України. Так, що ми робимо на полі? Бачите? Погрузчик, селітра. Учора дощик був хороший, як міліметрів 5. Коротше, ми викидали половину селітри, перед дощом успіли кинуть. Ну просто страшно було кидати. Так, ну що, поїхали, навірно. Так буду вам розповідати. Так, треба від'їхати. Половину площі пшениць закидали селітрою. Так, все. Вперед. О, пошла жара, так. А було страшно, хто його знає, чи піде той дощ, чи не піде. Ну так, так і оприділилися. Коротше, кидаємо половину до доща, половину після доща. Все вже хорошо притряхло. І передають іще на цю ніч, так само 6 мм. Могли б кинути, звісно, і позавчора. До доща все. Сміло могли. Ну просто було страшно, як кажуть. А тепер вже не так страшно. Земля мокра. Даже маленький міліметра два дощ. І селітра піде в землю. Так, саме головне, що кидаємо селітру десь по 100 кілограм. Ну, коротше, ділитель, це ж цей розбрасуватель. Зараз остановлюся та покажу вам на краю. І пшеничку подивимося. Цей розбрасуватель стоїть на 6, це десь 100 кілограм. Якщо на 7, десь вже кілограм 130. Ну, отакі діла, так. Бачите, як чудово, пішла вона в рост. Посів це був по соняшнику тут крайній. Як, скосили, то сіяли. Сіяли, вже можна сказати, у болото. Так, та зараз тут на краю станемо, бо я закрию. Так, їду по навігатору по 20 метрів захват. Ну він, кстати, кидає більше зараз, як 20. Бо мене питають, регулювання лопаток. Туди-сюди. Так, стаємо, закриваємо.
Ні, на себе.
Все, закрили. Так, а ну.
Вал отбора виключимо та. Пшеничка, тут посіяно 100 кг пшенички. Хто скаже, чи тут, що тут 100 кг пшенички? Чи би так хорошо підняла? Так. Покажу зараз Ореховсільмаш. Така шкала тут. Я не знаю, скільки він буде, якщо на всю шкалу відкрити, він буде, мабуть, кілограм тонну буде, мабуть, кидати. Оце на 6, ось бачите, ділення. Бо мене питають. Лопатки стоять максимально розведені, тобто в агресивну атаку. Ну воно, зараз підемо подивимося, скільки кидає. Якщо на 6, це 100 кг. Може чуть-чуть, ну, я думаю, 100 кг буде. Тільки ставиш вже на 7, вже 150. Там отверстие непропорціонально відкривається. Так, ну як кидає? Ну отак ось, бачите. Отак селітра, це 100 кг. Так, ідемо дивимося тут, куди воно докидає. Ну, я вважаю, 20 кіло, на 20 метрів, бо там вже виходить, воно наче й далі кидає. Ну, вже, це вже одійшли ось сюди. Ну, тут вже менше, бачите. Тут уже, вона й тут є. Ну, менше. Ще скажу, скільки це метрів? Все, ось вже починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, ось отак вона кидає. Отут ось є, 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 є. Селітра нормально. І за 20 метрів теж вона є. І 24 метри є. Ну там уже норма не така. Якраз оці перекриття з тої сторони, з цієї сторони. Ну, по фону не було в нас такого, типа, як, щоб ці, як ото польською лійкою кидали, то в нас там була польська лійка ще старовинна. Ну, на одну крильчатку. То там, конечно, сильно була різниця видно. Надо було їздити, коротше, надо було їздити, типа, чуть вслід не вслід, а в одну сторону вона кидала. Не знаю, що ми там тільки не крутили, ну, то таке, то вже прошлий етап. Така пшеничка пішла вже в рост чудово. Я кажу, це 100 кілограм, взагалі не скажеш, да? Такі чуби хороші. Лінія така хороша. О. Земля м'якесенька. Навіщо тут щось робити? Чи ротаціонки, чи дивіться. Взагалі земля. Дивіться, зразу. Ось наш житель.
Красота. Так що зараз кидаємо. Вона практично мокра. Ну, до обід би ми не влізли. Це виїхали в 2 години дня і знову на вечір дощ. Хмари такі ось бомбезні йдуть, бомбовози. Так що печем далі. Оце я називаю кайф. І навіщо там ті жидкі добрива, ще якісь там щось робить лишнє тілодвіження, іглоукалування, ще щось. Це просто жах якийсь. Люди попридумували собі, як просто собі кинув, гадав під погоду. І усе. Той рік, да, той рік ми кидали вже пізніше, бо дощів практично весною не було, аж в квітні місяці дощі пішли. І то ви то під дощ укинули. Ну то я вважаю, було погано. Ми тут вже кинули 120 кг зимою. Їй на кущіння, ну, то есть вистачило на цей процес. А тепер кидаємо на фазу виходу в трубку. Щоб був азот був у фазу виходу в трубку. Та ну, дивіться, як вона із-під решток вилізла. Ну і сусіда, ну, не буду показувати. СЗшка, це СЗшка. Геть другий посів. Тут чуби такі торчать уже, а там отакесеньке. Ну, красота. Як кажуть, хто не понімає, роблять, як діди воювали, чи як діди робили, діди орали, діди воювали, то хай роблять. Так, раз, на себе два і поїхали. Та. І це ж тут ось балка змив тут конкретний. Тут і бугор. Я взагалі кажу, що лишні тілодвіження. Чим більше робиш лишніх тілодвіжень в землі, ну, в земледілії чи як то, в землеробстві, тим воно тільки по карману хорошо б'є. А чи воно користь приносить чи не приносить, треба просто кожна операція повинна рахуватися. Якщо вона, як кажуть, шкурки вичинки не стоїть, тільки одне на одне і мінімальний доход, то краще цю операцію не робити. Я кажу, що і ротаціонки, і щось тільки не попридумували. Ми теж пройшли через це все діло. І так плюнув через плече, блін. Ну і нахер. Ось природа. Просто треба Як понять, що треба природі і землі. І піддержувати ці процеси. Лишній раз не втручатися. Що ми тут? Затрати. Скосили, посіяли. Ну, понятно, добрива треба вносити, ну це ще ж не ноутіл. Надо, звісно, плотно зайнятися покровними культурами. Бо вся енергія там в покровних культурах, в рослинних виділеннях і корневій системі. Ось тут у балочки як парова пшениця. Це тут такий у нас затишок тут завжди у нас. Получається, там лісосмуга, така як балочка, північна сторона закрита. То тут взагалі, я зараз стану там, космос. Так, я стану покажу. Похвалюся. Та вона так оцей весь склон тут, де до сонечка і північна сторона закрита. Ну, пішла хорошо. А з зими тільки шилка була, чи ця. Дивіться. Та, як пішла. І земля мокра, чудова. Зараз кидаємо. Я кажу, азот, взагалі азот не любить. Як кажуть, то велика миска борща. Таке сравнення всі наводять. Ну я теж кажу, що якщо ти кинув його, да, воно непогано. Ну, краще дробно вносить. Я ж кажу, це що внести, вже вона як фаза кущення в неї практично ну, можна сказати, середина фази кущення. Ну, вона вже більше кущитися не буде, я думаю. Може, щось там ще кине. А так вона вже, мабуть, буде в трубку йти вже. А ну дивіться, спеціалісти, яка тут фаза. Ось. Сантиметрів 15 вже рослина. Ой. Так, включаємо. Поїхали. Так. Так що я, як кажу, під дощик, это тема. Це тема просто супер.
Я ж кажу, там ми кинули наполовину, ми там, де дальні поля хужі, кинули, а тут, ну, там якось розділили, типа. Ну, можна було б і тоді кинути, ну просто було страшно, хто його знає, цій погоді вірить. Оце що одне таке питання. Ну нічого. Кидать тут, скільки тут його кидать? За день можна оцею лійкою гектар 150, та легенько, та які 150, 200 можна кинути. Їду третьою, ось, скільки там кілометрів, ну дивіться, де тут кілометраж. Так, вже ось не спів проїхати, вже 1,8 гектара. Тобто поле по кругу обійду 4 гектара. Щось. Именно селітра під дощик — это тема. Нітратний азот. Вегетація вже повним ходом. Повним ходом. Так що всім пока. Буду пекти, щоб успіть до цього доща.